Підрив російською армією Каховської ГЕС на Дніпропетровщину майже не вплине, каже завідувачка кафедри гідрогеології та інженерної геології НТУ «Дніпровська політехніка» Аліна Загриценко.
До об'єктів такого класу відповідальності ці ризики обов'язково прораховуються заздалегідь. І хочу заспокоїти мешканців Дніпра, всі, хто знаходиться вище течії, по течії від Каховського водосховища, то ніяких надзвичайних ситуацій у нас не має бути. Що стосується площі нижче течії Каховського водосховища, так, дійсно, там ситуація надзвичайна, але знову ж таки вона прорахована заздалегідь, вона змодельована фахівцями, є навіть інтерактивні карти розповсюдження площі затоплення, часу затоплення. Тобто ми цю ситуацію прогнозували.
Науковиця додає, що із питною водою теж не має бути перебоїв.
Каскад водосховищ, який вище за течією, він заповнений, ресурси достатні для того, щоб нас всіх забезпечити водою.
Завідувач кафедри будівництва, геотехніки і геомеханіки НТУ «Дніпровська політехніка» Сергій Гапієв каже, що тепер мають провести дослідження для встановлення причин вибуху. А от відновлення ГЕС, якщо й можливо, то лише у мирний час і може розтягнутися на роки.
Для того, щоб це все відновити, треба, по-перше, прибрати наслідки цього вибуху, наслідки прориву води, обсяг води і швидкість, з якою ця вода проходить через зруйновані конструкції, це фактично як таран, який просто неможливо зупинити, і він ще додатково додає певних руйнувань до тих конструкцій, які вже і так зруйновані вибухом.
За словами директора Дніпроводоканалу Юрія Гамазинського, наразі жителям Дніпра немає потреби запасати воду.
Аульський водогін і усі споруди Дніпроводоканалу працюють у штатному режимі. Хочу зазначити різке зростання водоспоживання мешканцями Дніпра. Водорозбір зріс на 25-30%. Люди піддалися паніці в якийсь момент і починають робити зайві запаси води.
Заступник голови Дніпропетровської ОВА Микола Клянцько також каже, що питання з водопостачанням в області контрольоване.
Зараз основний, все-таки найближчий до нас в цьому напрямку район – це Нікопольський та Криворозький, але і тут все відбувається, все ситуація контрольована, без води мешканці не залишаться. На сьогоднішній день основна небезпека – це в Херсонській області. До Дніпропетровського регіону дуже далеко. Зараз якраз евакуюють людей в місця, де немає підтоплень.
За словами посадовця, за необхідності Дніпропетровщина готова прийняти людей, яких евакуюють з зони підтоплення. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.